У цій війні було багато жахливих днів, коли гинули тисячі людей. шостого серпня сорок п'ятого на японське місто Хіросіма було скинуто бомбу Little Boy, яка в одну мить вбила сімдесят тисяч людей. дев'ятого серпня бомба, названа Fat Man, вбила ще шістдесят тисяч японців у місті Нагасакі. Загалом від отриманих ран, а також хвороб, спричинених радіацією, загинуло понад чотириста тисяч людей. Ми повинні пам'ятати цей страшний урок, адже сьогодні занадто багато зброї, про яку тоді, в сорок п'ятому, навіть і не мріяли. Тепер ми відповідаємо за цей світ, щоб пам'ятали.